Вірш, власне, про конфлікт е, між президентом і нашим Бєнію, так скажем, по-товариськи. В політиці ще дуже жарко. Усе правительство в поту, бо порішили в олігархів забрати їхню мечту. І почомусь почали з Бені. І в березневий день весенній рішили вдруг прийнять закон. Напря... Направлен против Бені он. Но чуть не обісрали жидко, прийшов аж з п'ятої попытки. І началось. Совет зібрали, новий глава назначен був. Його з Луганська аж прислали, работав там у С Б У. Главі старому ж Укрнафти сказали: офіс цей оставте і здання звільніть для нас. Ну були люди в камуфляжі, і Беня сам із ними даже прибув на місто в той же час. Він з виду наче добрий дядя, но я б ставати на заваді йому советувати не став. А там один із репортерів рішив начати разговора. Вопрос підступний він задав. За що і пострадав відважно, набором матів трьохетажних, облаян з голови до ніг, що й слова видавить не міг. І може ще б замнулось діло, і все затихло ще потом. Но журналісти стали сміло ругати хама всі гуртом. І боротьба з олігархатом, а також нецензурним матом злилися временно в одно. І стало всім, хто має очі, понятно, хтось давно вже хоче забрати Беніно майно. Бо він хоч ніби патріотом і притворявся весь цей час, но все для того, щоб потім украсти нефть усю і газ, сидіть на денежних потоках на протязі цілого року і трошки помагати АТО. За Дніпр йому, звісно, слава, но воровати у держави не має права в нас ніхто. Ну не совсем ніхто, не вірте, от під арестом наче Фірташ, но собственность уся при ньому. От він то точно враг народу, і я би фабрики і заводи усі його забрав гуртом. Ну це, звісно, вистріл мимо, щось не чіпає влада Діму, і журналісти всі мовчать. Або от президентський зять. Його практично не видно, і нападать на нього стидно, бо він гурман і меценат, він журналістів часто возить у Брюсселі, Цюрихі, Давосі, і ще искусства він фанат. А що його телеканали російські крутять серіали, так це фігня, не стоїть слів. Беня ж теж їх крутив. А от Рінат, котрий Ахметов, збіднів хоч за последній год. Про нього теж згадати треба, чого води набрали в рот. Сам намутив він на Донбасі, а потім в Київ втік у страсі, й продукти шле у Д Н Р. От я спрошу тепер у влади, його нам трогати не надо, він що, союзник чи партнер? Це якось все несиметрично. Хіба, хіба це граждані прилічні, бо не вживають матюків? А Беня реагує бур- бурно і часто дуже нецензурно, тому й нарвався на Петін гнів. Но я його не захищаю. Цікаво просто щас мені, чи влада плани зараз має по вище названим чи ні? Наївний я. Ну так, навірно, все ж порішали вже давно. А гонять нам яке-то скверне, хуйово сняте кіно.
І цирк під флагом жовто-синім, якісь арести на Кабміні, вконець підохуєвший суд, довкола фальш і показуха, лапшу нам вішає на вуха, це смесь подонків і іуд. Потрібно закруглятись, мабуть, закінчувати цей довгий стих. І тут мораль вернув би я би, но щось не йде курям, курям на сміх. Тож хватить гвалтувати музу, не обіжайтесь, любі друзі, не буду більш писати далі, яке то горе от ума. Нема у вірші цім моралі, як і в політиків нема.